Як заробити гроші в інтернеті, як кожна жінка вміє займатися бізнесом, підприємництвом. Про це буде йти мова в сьогоднішньому відео. Кожна жінка, яка має сім'ю, вміє займатися бізнесом, бо сім'я – це як маленьке підприємництво. Кожна дівчина, яка сім'ї не має, зможе навчитися, як завести своє підприємництво, далі бізнес і заробляти гроші в інтернеті. Я зараз в загальному і дуже коротко розповім всім жінкам, а для початку перечислю дві умови, які потрібно здійснити для початку бізнесу. Перша умова – вирішити стати багатою, вирішити розбагатіти. Друга умова – час. А бізнесом займатися зможе кожна жінка з дому із любого вугла в світі, без єдиної гривні капіталу. Для кого підійде підприємництво? Хто зможе займатися підприємництвом, бізнесом? Підприємництвом чи бізнесом зможе займатися кожна жінка, яка зрозуміє, як з'являються гроші, тобто як створюється цінність і як її подати споживачу. А про це і буде йти мова, і якщо ти вирішила розбагатіти, якщо ти вирішила заробляти гроші в інтернеті, зайнятися підприємництвом, зайнятися своїм бізнесом, підпишись на мій канал і коментуй в кінці відео, а я розповідаю про все, що тобі треба знати і вміти. Це з ранніх віків відомо, що гроші – це засіб обміну. Якщо ти вирішила заробити гроші, то продумай про таке. Ідея для підприємництва – це вирішення проблеми споживача. Я подам по-іншому. Споживачі, цільова група, мають проблему, яку ти зможеш вирішити своєю ідеєю. Я сьогодні розповім, як мільйони жінок в Америці, в Африці, в Азії з допомогою ідеї і тільки смартфона заробляють гроші в інтернеті. Коротко про мене, хто я така і звідки моя експертність. Мене звати Інна, я діджитал-підприємниця, ода цифрова підприємниця, інвестор і мати трьох дітей. Я родилася в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на Україні, закінчила середню школу в селі Комишувате Новоукраїнського району Кіровоградської області. Це я як учениця Комишувацької школи. Я, як випускниця коледжа статистики Міністерства України в Кіровограді, як бухгалтер гідросили, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році я поїхала на заробітки в Німеччину. Познайомилася, закохалась, залишилася. Залишилася на мешкання, стала допомагати чоловіку в бізнесі, довчатися німецької системи. Двоє діток з'явилися. Я допомагала чоловіку, але хотіла мати свою справу. Через дев'ять років почала спочатку нову книгу життя і побудувала свій бренд La Robe Dina в галузі виробництва одягу. The Ethical Fashion Show Berlin – інтернаціональна виставка. Я дійшла до висоти зірки, одержала свій респект і повагу, але це було недостатньо для мене. Я хотіла на кінець розбагатіти. Найцінніше в житті – це свобода. Займатися тим, чим ти бажаєш. А для цього потрібна фінансова свобода. Якщо людина зранку до вечора працює, щоб заробити на хліб, то вона раб своєї ситуації. Вона далеко не свободна. Я вивчилася на digital підприємника, щоб продавати свій брендовий одяг, але я знайшла неймовірно більше – фінансову освіту. Я стала розбиратися, які гроші приносять в мої кармани, а які гроші тянуть гроші із моїх карманів. Після цього я навчилася, гроші можуть самі заробляти гроші. Сьогодні я навчаю людей, як заробляти, як заощаджувати гроші на фондовій біржі, чи це в Америці на Nasdaq, чи це в Європі на Eurostoxx, чи це в Німеччині на DAX. В мене вища фінансова освіта. Сьогодні я презентую безкоштовну програму в формі відео «Навчися, як кожна жінка вміє бізнес» або як заробити гроші, не виходячи з дому. Ці п'ять кроків, які приведуть тебе до успіху в бізнесу. Перше – сміливо вирішити стати фінансово свободним. Сміливість – це не антонім для жаху. Сміливість – це бажання рости як людина. Підписатися і перейти на вебінар. Вебінар – це семінар в дигітальній формі. Перехід по посиланні під відео. Третій крок – пройти цей вебінар і вирішити, чи це для тебе. Четвертий крок – розпочати виконувати домашні завдання вже зараз. Про завдання пізніше в кінці відео. П'ятий крок – зрозуміти ще одну важливу істину. Людина зможе все, якщо вона це вирішить як свою найтіснішу важливу справу. В програмі Буде такий пункт «Обмежувальні переконання». Ти побачиш, як другі жінки це вирішили і стали успішними в своєму бізнесі. Я бажаю і тобі, і мені взаємної співпраці. Як кажуть в світі, ти – це середня тих п'яти людей навколишнього середовища. І я про те, що не знання – це сила, а провадження в дійсність знання – це сила. Найкраще для людини завжди розвиватися і чомусь новому навчатися. А я від себе ще скажу, і при цьому розбагатіти. Краще навчити людину зловити рибу, як нею накормити. Ти будеш вчитися, як робити, якщо в тебе вже є смартфон, і ти прийняла рішення розбагатіти, заробити гроші в інтернеті, будемо вчитися, як робити. Для цього ти обов'язуйся всі покрокові завдання виповняти і домашні завдання, які тобі я зараз задам, всі адміністративні кроки, якщо ти вирішиш стати підприємницею, прийдуть пізніше. Вітаю тебе з новим етапом життя як бізнес-жінка чи підприємниця жінка. Відкрий собі путь для розвитку рівня як жінка. Ти всьому навчишся і все зробиш. А зараз я задам домашнє завдання, яке тобі обов'язково треба виповнити, як раніше в школі. Для твого бренду потрібно тобі чотири кроки. Домашнє завдання. Як перше, випиши в зошит чи в свій смартфон свої, свої ідеї бізнесу. Друге, скільки часу в день ти можеш для нього присвятити. Третє, приєднайся до всіх сайтів в описанні, щоб нічого не пропустити. Під відео є перенесення. Напиши мені, будь ласка, в коментарях, який месенджер для тебе краще підходить, яким ти користуєшся. Всі посилання знайдеш внизу в описанні цього відео. Якщо відео тобі сподобалося, то лайкуй, поділися з тою людиною чи людьми, яким ця інформація важлива. Коментуй, став запитання. До зустрічі в вебінарі «Як кожна жінка вміє бізнес, як заробити гроші в інтернеті». А в майбутньому ти зможеш війти в клуб «Я стала багатою».